Бруфен Рапід діє через 15 хвилин. Бруфен Рапід. Голові боліти не слід.
Отже, як вам бути в ролі ведучої Євробачення? Нарешті я можу це спитати, тому що у вас вже був перший півфінал, сьогодні от буде другий півфінал. Як ви почуваєтесь?
Я вже спробувала цю сцену. Дуже круто, весело, легко. В принципі, напевно, це ось атмосфера, яку створює команда Євробачення, BBC. Вони самі настільки розслаблені і якось, ну от, можливо, вони переживають, але цього не видно, і це не передається усім, хто тут виступає, і ведучим так само.
Угу.
Тобто легко, дуже позитивно. І дуже круті Ханна, Аліша, вони, в принципі, теж додають мені цього, знаєте, вони кажуть, ти молодець, там, правильно зробила те, там, щось радять.
Драйва може.
Ну, тобто, класно.
Що для вас це означає бути ведучою, єдиною українською ведучою на сцені Євробачення?
Ну, це неабияка відповідальність. Коли мені сказали, що я буду вести Євробачення, я трохи злякалася <laughs> цієї місії, тому що, ну, я розумію, що потрібно багато працювати, вчити ще краще англійську мову, вимову і, ну, це вперше взагалі досвід ведення будь-чого. Тобто я ніколи нічого не вела. Але, можливо, тому і є якась така розслабленість, тому що мені в кайф. Я відчуваю відповідальність, я знаю, що всі дивляться, я знаю, що вболівають, я отримую багато дуже коментарів і повідомлень про те, що давайте, ви найкращі, ми зможемо. Тобто я відчуваю цю підтримку, і, ну, це мені надає сил і впевненості.
Угу. Саме про підтримку хотіла запитати, тому що я бачила після того, як ви відкривали перший півфінал, я не знаю, чи ви дивились, але є такий мем, що, типу, класно, що Юлія Саніна проводить Євробачення на своєму концерті.
<laughs> А я ще бачила класний твіт, типу, Юлія Саніна перемогла <laughs> на Євробаченні.
Так.
До речі, мій семирічний син досі думає, що я беру участь у Євробаченні, і він каже, що мама, ти маєш перемогти. Я сказала, що я перемогла, Даня. Все, як ти просив.
То як ви?
Якщо створюють меми, то значить ми все робимо правильно.
Так.
Ну, підтримка дуже... Я сама дуже люблю меми. Я прям чекала, коли ж вони з'являться. І оцей класний мем про Wednesday і її подружку.
Так, я бачила.
Це просто я показала Хані, ми дуже посміялися.
Так.
А ще є дуже класний мем, коли ми оголошуємо переможців, і оцей, типу, Мальта! Нідерланд! Ось цей момент, ну, тобто, там просто такий накал, ви не розумієте, неможливо не кричати назви цих країн.
Угу.
Ну, тобто, ти бачиш долі людей ось тут перед тобою вирішуються, тобто, і ти просто хочеш кричати, не можеш не кричати. Побільше мемів я дуже чекаю.
Чи відчуваєте ви тут, ну, що це українсько-британське Євробачення?
Так, відчуваю абсолютно, тому що ну, величезна кількість українських номерів, українських виконавців.
Не тільки Євробачення, а ще й, ну, тобто ми бачимо історію української музики на сцені Євробачення, музика різних поколінь. Неймовірний номер Альоші, зроблений українцями в Києві під час тривог, сирен і ракетних атак, від якого просто, ну, мурашить. Українці мають особливу емоцію після цього номера, тобто нам болить, всі тут просто їх мурашить, вони намагаються відчути щось, що відчуваємо ми в цей момент. Тобто багато України, Ліверпуль весь жовто-блакитний, другий півфінал, майже половина реплік українською мовою. Ну, я сподіваюся, ну, тобто тут BBC, команда Євробачення, Суспільне, ми усі разом якось так красиво робимо українське Євробачення, але тут, в Ліверпулі.
Ну, я вам хочу сказати, що українці вами пишаються. Ми дуже раді, що ви нас представляєте на сцені Євробачення з ведучими.
Дякую. Дякую.
У вас дуже гарно виходить. Я сподіваюся, що коли Євробачення знову буде в Україні, ви або будете там співати і представницею, тому що всі чекають на хардкіс, незважаючи який рік, так.
На Євробаченні.
Або ж вже у вас є досвід, будете ведучою, ми вас чекаємо, любимо дуже сильно.
Дякую. Просто знаєте, що я дуже переживаю, насправді. Для мене це дуже важливо. Тобто це для мене зараз не розвага, а я дійсно відчуваю цю відповідальність. Я намагаюся виглядати спокійною на сцені, дуже впевненою, але я просто I'm a great pretender, як співає наша улюблена Джамала. Ось, тобто я відчуваю вас, я вам дуже вдячна за підтримку.